Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі Авто з Німеччини. Забрали нашого красеня Колеоса, такого в шикарному стані. Зараз поїдемо робити огляд. Покажемо, що у нас є там в ньому по комплектації, по чому. Все буде багато цікавого. Погнали!
З вами Віталій. І в нас знову приїхав такий шикарний автомобільчик на продаж. Анонсований пару тижнів назад. Трішки затримались по детейлінгу, бо завжди, як на якісну роботу, завжди буде, як то кажеться, черга. Шикарний автомобіль вийшов в дуже класному збереженому стані, в дуже гарній комплектації. Автомобіль приїхав з Німеччини. Як я часто люблю, щоб був ціленький, гарненький і з невеликим пробігом. Такий у нас вийшов Колеос, друзі. Зараз будемо його оглядати детально, по комплектації, по всьому. Він у нас 12-го року, має 2-літровий дизельний двигун 2,0 на 150 кінських сил, такий самий, як стоїть на Renault Trafic, Opel Vivaro, це двигуни-мільйонники. І він йде в парі у нас з гідравлічною автоматичною коробкою передач Aisin, яка вважається сама надійна. Дуже крута комплектація в плані компоновки двигун, коробка передач. Він ще має повний привід, босешний комплектація по всьому. Зараз підемо по деталям. У нас лінзована оптика з омивачами, є передні парктрони, є туманочки, шикарні 18 диски з майже новою гумою Pirelli, зимовою, в дуже класному стані. От, має автомобіль безключовий доступ. До речі, по віконцям він у нас 12 рік по всім, навіть лобове. Такий у нас салон шкіра, автомати, все як ви любите, максималка практично. 4 склопідйомничка, підігріваються, регулюються зеркала. Шкіряний салончик в дуже доброму стані, нічого не перешивалось, не перефарбовувалось, не перемальовувалося. Електропривід сидінь, все працює, нахили, підігріви, все є. Шкіряне мультикермо в суперовому стані, нічого тут не перешивалось. 168 тисяч рідного пробігу. Є всі сервіси, є навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь вже сказав, круїз-контроль, а також блокування диференціалів, бо він має повний привід. Безключовий доступ, ясне діло, управління керування навігацією. Такий, друзі, шикарний салончик. Панорамка. Перебиваю трошки дзвінками. Так, панорамочка у нас працює, все чітко, гарно. Відкривається, шторочки, так само все дуже приємно виглядає. Безключовий доступ на всіх дверях. Все як має бути. Чистенькі збережені карти. Є навіть такі шторочки від сонечка для діточок. Буде дуже класно виглядає. Такі столики, органайзери. В далеку подорож дуже зручно. Ну і вигляд, як то кажеться, дуже шикарний, коли їдеш далеко собі так дивишся на небо, на сонечко, діти радіють. Аби тільки собака кінчилась війна, все як воно Як то воно все замахало. От такі от шикарненькі диски, не ціленькі, ціленькі, ніде не царапані, ніде нічого. Нові диски тормозні і колодок більше половинки. Гума вся однакова, в доброму стані, без питань, парктроніки задні. По багажничку теж у нас зауважень немає, розкладується, як знаєте, да? В Колеосі так раз і на полочку. Шторочка присутня. Правда, вона скрадає об'єм, на мій погляд, вона не дуже то доцільна, але ну, є вона і є, хто собі хоче викладе. Є бозешний сабвуфер, є докаточка, є домкрат. Тут швидко сказати, забув, як називається. Ось такий, друзі, автомобіль. Стан просто бомба. Зараз ще пройдемось по кузову, все вам розкажу і покажу. Подетально, як то кажеться, кому буде цікаво, щоб всі вже знали максимальну інформацію про нього. Стан салону, стан зовні дуже класний. У нас він чистий 12 рік. До речі, де у нас з тої сторони. Ну, коротше, ось покажу вам VIN-код, кому треба, зафіксуєте для перевірки, кому треба. Є в нас всі сервіси по ній. Колеос. Проходило воно все на офіціалах. 121 тисяча в 2019 році останній, зараз 167. В автомобіля був один власник в Німеччині. Все це зафіксовано в техпаспорті. Ну, а зараз йдемо по салону. Не по салону, а по кузову маю на увазі. Ну, починаємо, як завжди, з капота і підемо все по черзі. 116, 135, 124, 102, 103, 109, 97, 97. Порожки. Тут у нас є пошкоджена така гума. Гумка ця уплотнительна, ну, на жаль, поки що я не знайшов її замінити. Треба замовляти так, щоб швидко, різко, бах, в магазині немає. Замовити треба, чекати пару тижнів. 59. Проєми завжди менші. В будь-якому випадку автомобіль у нас повністю цілий. 118. Тут є така невеличка царапочка, не знаю, чи видно її чи ні. Ну, така вона незначна, ну, якби показує всі нюанси, всі деталі, тому що... А, це пластик у нас. 94, 103, 118, 105, 117. Автомобіль повністю в рідній фарбі, як я вже казав, і в принципі це не може не радувати. Дуже важко знайти автомобіль в рідній фарбі, ще й з рідним пробігом, з таким невеликим, щоб він адекватно служив, все було добре.
98. Тут є така мікро-мікро царапочка, не знаю, може видно, може ні, вона заполірується, але трошки не вистачає на все часу. Ось такий, друзі, автомобіль. І буде він у нас вже в продажу вже сьогодні. Кого цікавить, можна більш детально оглянути якісь там елементи під капотом. Так само дивимось. Ага, у нас тут нема газового упора. Тут є звичайна палка. Бо щось я розігнався тримати. Так. А, зараз візьму фонарик. Так, під капотом у нас все чистенько, гарненько, фари реношки, оригінали. У нас всі, бачите, по кузову немає жодного там прищичка, ніде нічого. Двигун чистенький, теплообмінник чистенький. Ця рідина прозора, масляних краплин немає. Останній сервіс він був зафіксований 143 тисячі 22 рік. Правда, в книжці цієї запису немає. Так, тут у нас прозоро зелененьке, все добре. Рідина, як має бути, без масляних добавок всяких різних. Є навіть цей захист проти цих куничок, щоб не їли, не залазили. В Німеччині це їхня болячка. Постійно залазять під капот ці кунички і гризуть все підряд. Оригінальний ще, ну ще чи вже, не знаю, мабуть, міняний акумулятор. Це захист від куничок тих. Все чистенько, все адекватно. Ну, в цій моделі двигуна форсунки там приховані. Ми тут нічого не побачимо. З тої сторони не видно. Турбінка сухенька. Потьоків ніяких немає. Отакий, друзі, бомбезний автомобіль.